Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Юрій Ніколов, і з наших грошей, від яких ви звикли чути, мабуть, постійні зради, щось токсичне про владу. А я сьогодні з неймовірною шоковою сенсаційною інформацією. Ми знайшли тендер в Енергоатомі, на якому доларова ціна закупівлі зменшилась порівняно з часами міндічівського шлагбауму в 1,5 рази. Вам не показалось? Ніколов каже, що в Енергоатомі ціна знизилась в 1,5 рази на закупівлі. Знизилась, і це сенсація, це шок. Чому? Тому що до цього ми бачили все, що угодно, як стояло, як зростало, як було постійно завищена ціна, а тут бах і знизили. А що змінилось, питаєте ви? Все змінилось. Але, на жаль, не так глибоко, і нові дружбани Зеленського ще можуть відкотити ось ці результати Міндічгейту. Ця позитивна сенсація може залишитись, на жаль, поодинокою, якщо не буде закріплено. Перемога, яку почали кувати детективи НАБУ з Русланом Магомед Расуловим. Отже, минулого тижня в Енергоатомі провели чергову ритуальну щорічну закупівлю, там одну з багатьох, їдкого натру. Це хімічний елемент, його там з соди роблять, електроліз, вода, оце розщепляють. Цей хімічний елемент потрібен Енергоатому як розхідник. Ну, використовується там в хімічних процесах на атомних станціях. Купують постійно, купують багато, ну, щороку на десятки мільйонів гривень. Закупівлі проводяться тому регулярно, і ми можемо постійно дивитись, а яка ж ціна. І от журналістка «Наших грошей» взяла, от перерахувала з 2016 року ціни. Ну, гривня ж того моменту, то оце от робила, да? То штопор та піке. Вона перерахувала в доларі, щоб, ну, не було сумнівів, да, от оцих, що там гривня щось завадила. І ми подивились, що було з цінами. От графічок перед вами, ви от бачите, що у часи злочинних попередників, це при Порошенку в 16-17 році, це ще коли романтичні часи після Майдану, коли Порошенко ще, якби, так би мовити, і багато реформ робив, і НАБУ тоді ж створювалось. Перша половина сроку Порошенка була реально реформаторська. І от тоді, от те, що ми бачимо на наших радарах, їдкий натр коштував десь в районі $800 за тонну. Запам'ятайте цю цифру. Потім, правда, наступив друга половина терміну Порошенка, яка вже була присвячена першій конній, <laughs> якщо хто пам'ятає, про що йде мова, підготовці до виборів. І тут ціна оцього натру злетіла до 1500 доларів за тонну. От з 800 до 1500. Запам'ятайте знову цю цифру. Порошенко, зрештою, вибори програв, прийшов Зеленський. Менеджмент Зеленського на початках зберіг оцю ціну цього натру, от 1500 доларів, як йшло, і так той. І от прийшов 23-й рік, це вже під час вторгнення, і за даними НАБУ, і от за нашими оцінками, от коли на Енергоатомі оця шобла Міндіча Галущенка і вставила отой шлагбаум. Природа шлагбаума була така. Енергоатом дозволяв собі не платити гроші своїм постачальникам, поки постачальник в зубах не принесе конверт з відкатом, так би мовити. Тобто відкат, по суті, треба було платити авансом. <laughs> Ти ще гроші за оплату не отримав, але десь достань і це. Постачальники, щоб менше бикували, Енергоатом у 23-му році почав таку штуку прямі закупівлі, це коли взагалі не тендер. От просто от фірма, іди сюди, ти согласна на такі-то условия? Да, ну тоді без тендера тебя закажем, потому що ми тут критическая інфраструктура, вокруг війна, енергетика. Ну, от команда Галущенка, оцього викормиша Деркача, от була настільки цинічна, що 23-й рік війна. Я вас просив до цього запам'ятати цифри часів Порошенка 800 і 1500 доларів. Під час вторгнення ціна злітає до 2700 доларів за тонну. Отак от. Бляха, це не ерекція у полового органа, що багато може вважати якимось позитивним событием в житті. Ні. Це взльот ціни під час вторгнення цього хімічного елементу, яка не була спровокована ніякими ринковими абсолютно механізмами. Світові ринки себе так не вели навіть приблизно, щоб з 1500 улетіть в 2700. Ну, зрештою, це і їм показалось хамським абсолютно виходкою, і тому дуже швидко опустили ціну до 2000 доларів. От 2000 доларів вони почали тендерити удальше на відкритому торгах зі шлагбаумом. 2000 доларів, нагадаю, це знову ж таки було більше від всього того, що було за часів Порошенка, як би воно там нам не здавалося. Як вони зробили цей шлагбаум? От наші гроші проаналізували тендерну документацію і побачили наступне. Енергоатом виставив умовою, що постачальники їдкого натру отримуватимуть оплату за поставлений вже товар через 180 днів по факту поставки. Ну, ви уявіть собі, ви приходите в магазин і кажете, так, я у вас куплю хліба, да, але гроші заплачу за нього через 180 днів. От вам оце от покаже, да, продавець, скаже, да йди ти нафіг, да, або відсотки такі треба буде зараховувати. Ну, бо це ж фактично, щоб ви отримали хліб в магазині, да, от, із оплатою через 180 днів, означає для магазина, що він має за свої гроші купити муку, заплатити виробникам хлібу, які його роблять, заплатити зарплату продавцю, тобто вже понести витрати, а гроші за це він від вас не отримає через 180 днів. Це означає, що йому треба брати кредит в банку, щоб зробити ці оплати і чекати, поки ви потім принесете. 180 днів – це півроку, це бред. Це довбана ахінея, яка ні в комерційному секторі, ні в державному майже ніде не існує. Тільки у корупціонерів, які, знаєте, що роблять? Вони прописують, що оплата через 180 днів. Но якщо ти, дорогой друг, хочеш побыстрее, Камцумір. Я тебе жду. Бо 180 днів – це ж не приговор, це ж можна подвинути. Можна ж потім до погоду укласти, або взагалі там написати в угоді. Оплата до 180 днів по факту поставки. Ну, так через 10 днів це ж теж до 180 днів. Тобто так постачальникам дають зрозуміти, що вони будуть продавати по дуже хорошій, жирній ціні, от 1900-2000 доларів, але вони мають в клюві приносити оті конверти, відкати оці шлагбауми. І що робили? Ну, а куди діватися? Ну, як то, жить захочеш, штани знімеш, да? І носили. І це от вакханалія, от те, що ми бачимо, да, от продовжувалось десь до середини 25-го року. От остання закупівля у нас була у 25-му році у серпні. На той момент вже було зрозуміло, що НАБУ працює по Енергоатому. У середині серпня якраз звільнився різко, екстрено рішенням наглядової ради, першим і єдиним в історії Енергоатому, наглядова рада зібралася, щоб задовольнити прохання керівника Енергоатому Котіна злиняти з України, бо він чудово розумів, да, що вже що там Міндіча прослуховували. І от остання ціна, яка була на той момент, 1600 доларів. Трошки, знаєте, впала вниз, але все рівно не впала до часів злочинних попередників. Ну, чи як там Зеленський Порошенка називав. Після того вже грянув оцей публічний гром, оцей скандал. З Енергоатома почали щось викорінювати, нам розказувати. Ну, от Міндічу підозра, на Енергоатомі затримали Рокета, Тенора. Ну, тобто один з них там був керівником Служби безпеки Енергоатома, і ми до цього зараз повернемося. Це дуже важливо, Служба безпеки внутрішня Енергоатому. Після вибуху скандалу, коли НАБУ викотило ці всі підозри, відбулось хоча б оці затримання і звільнення хоча б цих людей, довгий час насправді нічого не змінювалось, нове керівництво не призначалось, але почались оці, принаймні, знаєте, публічні трьопки. Зеленського згадували всує, не всує, впіхуємо, не впіхуємо, пресовували. Хоч якось люди тисли, наші гроші теж постійно висвітлювали цей процес. І от що ми побачили? Пройшов оцей час, от скільки зараз у нас лютий, середина лютого, Міндічевська вся ця історія вибухнула восени. І от перший тендер відбувся на їдкий натр після того. Нагадаю, за часів Міндічської оцієї шобли у нас ціна натру коливалась від 2000 в основному до 1600 доларів за тонну. І от зараз відбувається новий тендер, на якому Енергоатом каже: друзі, ми пом'якшуємо умови оплати і знижуємо термін цієї постоплати до 45 днів, тобто ровно в 4 рази менше. Це, звісно, по комерційним міркам теж багато, але це не 180 днів, це не півроку, це 45. І на тендер реально прийшли фірми, реально поторгувались, 4 контори. І ціна, от тепер минуточку, як я сказав, 1600 було мінімум до цього. Ціна 1100. Вернулись Ціна в півтора рази впавши. В часи злочинних попередників, яких і критикував, і на цій критиці прийшов до влади сам Володимир Зеленський. Достатньо було тільки витягнути оцей довбаний шлагбаум з рота оцих ненажер, яких же Зеленський туди і запустив. Хто це міг зробити? Та це змогли зробити тільки НАБУ. Ніякі урядовці, ніякі наглядові ради там сиділи, колупали соплі в носу, типа ніхто нічого не робив. Наглядова рада «Енергоатому» з тим самим Міловановим, типа повні імпотенти. Єдине, що я ж кажу, вони звільнили от свого часу Котіна, тобто дали йому втікти подалі, вдруг арештують. Він тоді ще і за кордон миттєво виїхав, хоча потім повертався, але то вже і інша історія. Чи є це тотальною перемогою? Це може бути, але поки що ні. Бо зміни на «Енергоатомі» насправді дуже поверхневі. Начальство не змінено. Крім затримання тих людей прекрасних, всі решта ж лишились. Нова наглядова рада вже, в принципі, сформована. Ну, знаєте, копняками і якимись там примусовими заходами вдалося добитись від уряду, що він хоча б за 3 місяці сформував нову наглядову раду. Наскільки я розумію, нова наглядова рада має в ці дні вже десь якось збиратись, щось думати, але швидко не буде і нового керівника там довго не призначать. Але якщо і призначать, тут дуже важливий момент. Новий керівник може тупо, запросто, миттєво утонуть в старих корупційних оборотках, схемках, мутках, тьорках. До нього цей діпстейт атомний буде підходити, як то в старому доброму фільмі «Зелений фургон», удобно, жовті сапоги подарить, ну, новому начальнику. Це подарок такий от душі. Не факт, що новий начальник зможе відмовитись, або не факт, що новий начальник зможе щось змінити, коли всі проти тебе. Що йому треба? І отут приходить досвід Укрзалізниці. Цей державний монстр, ну, він розміром з «Енергоатом», условно кажучи, по грошам, по оборотці і по репутації там корупції, типу Укрзалізниця вровень з «Енергоатомом» були завжди. Але туди пару років тому змогли зайти детективи НАБУ і сформувати з колишніх детективів НАБУ управління внутрішньої безпеки оцієї Укрзалізниці, яке і аналізує і тендери, і слідкує за тим, щоб самі залізничники ну, менше воровали, ніж зазвичай. Да, вони виперли звідти чекістів, бо от Укрзалізниця і формувала свій імідж наглухо корумпованої структури, яку не може реформувати ніхто, тому що там постійно сиділи СБУшники в цьому управлінні. Діяла та схема залізничного шлагбауму такого, вона тільки виглядала трохи інакше. Наприклад, оголошується тендер по трансформаторам на Укрзалізниці там, на 70 мільйонів. Є фірма, яка хоче продати їх за 50 мільйонів. Ну, зекономити, да? Можна так, нехило. Але СБУшник із СБУ прям присилає в управління внутрішньої безпеки залізниці, де сидить його коріш СБУшник, листа. Так, мол, і так, нам це стало відомо, що у вас там така-то фірма на тендер пхається. Коротше, по нашим даним, вона має зв'язки з Росією. Доказів не дамо, ніяких пояснень цьому факту не надаємо, але це факт. Чого це факт? Хрен його знає. Але що робили безпечники Вони йшли до начальства і казали: понімаєте, там тонка ситуація назріває, да? Ви от тендер проводите, да, 70 мільйонів, трансформатори, от оці демпінгують, да, оці люди, і вони там що-то з Росії, коротше, буде ужасний взрыв, вибух, воно вам надо. І начальство тупо відповзало, і зрештою перемагала на тендері фірма, яка, да, за 70 мільйонів, яка що, 20 мільйонів маржі брикетувала по кишеням. За моїми даними, отаким чином щомісяця на общак бек-офісний уходило тільки з оцих от невеличких порівняно тендерів, там по 70 мільйонів, уходило маржі приблизно на 2 мільйони доларів. Тільки от з оцих там невеличких історій одного з бек-офісів, який діяв під чекістським началом на Укрзалізниці. І вдалося його зламати тільки, от я ж кажу, коли НАБУ відкрило кримінальні провадження і оцих чекістів прийняло. Там реально вже справи по ним в суді знаходяться, ну тобто вони можуть отримати термін уже ось-ось. І Укрзалізниця ожила. Я вам просто кілька прикладів з наших грошей. Ну, я сподіваюся, ви не думаєте, що наші гроші можуть брати і видумати якусь фігню, щоб комусь сподобатись. Да? Ну, ви знаєте, да? Ми постійно тільки хаємо. Але в цьому хаї, ну от коли ми знаходимо негатив, ми завжди фіксуємо позитивні речі. Так от, кілька заголовків з наших грошей за останні місяці. Укрзалізниця опустила доларові ціни на кабелі за 70 мільйонів завдяки руйнуванню заточок. І графічок, на якому чітко видно падіння, ну, десь на 20%. Ще раз, це впала доларова ціна в еквіваленті. Це не залежить від абсолютно гривні. Або ж доларова ціна моторної оливи для Укрзалізниці продовжувала знижуватись з осені 23-го року. Ну, тобто, коли детективи туди зайшли. І от графічок падіння. Хоча ж ми бачимо, да, оливи, ну от на заправках, подивіться, вони тільки дорожчають. Або ж китайські накладки для Укрзалізниці, накладки – це залізні штуки, які там використовуються для кріплення рельс, подешевшали в доларах у 1,5 рази. Одні й ті самі китайські накладки. Просто там змінили фірму, раніше там через Ахметова постачали, зараз інша фірма, знизили вимоги заточки і все, зниження цін. І мова про десятки мільйонів гривень. І от тепер я цю історію ще до чого розказую. На Енергоатомі оце зниження ціни от по їдкому натру тільки по одному з тендерів, який, я сподіваюся, буде набагато більше цього року, економія отут склала вже 3 мільйони гривень. Ну, тобто, якби купували по старій ціні, от просто 3 мільйони на рівному місці комусь би стали оцієї маржі, на яку можна купити, там, не знаю, там, нові сіськи коханки, або там новий Мерседес собі там підправити, чи ще щось таке. Страх Божий спрацював вже так, що ціна впала. І чому, я ж кажу, поки уряд нічого не зробив, нікого не замінив і так далі, що єдину зміну було? Тільки те, що зробило НАБУ і САП раніше. Викрили цю всю шоблу, посилили страх Божий, і за це їм довелось заплатити криваву ціну. Ну, детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов реально відсидів півроку в СІЗО СБУ, де, скажімо так, з його здоров'ям краще не стало. І він відсидів за те, щоб Ці зміни стали можливими. Якщо зміни у подальшому будуть закріплені, ну, там, начальство зміниться, почнуть шерстити всі закупівлі, безпека на Енергоатомі з'явиться нормально. От економічний ефект від цього, ну, може бути потужним. На плівках НАБУ звучало, що Міндічі, оця шобла, виймала 10-15%. Ну, відкат. Щоб ви розуміли, коли фірма відкатує 10-15%, так вона ж і собі за труди трошки лишає. Ну, що ми зря пихтіли, да? Тому загальні втрати там більше, ніж один відкат. Так от, на цьому натрі ми побачили, що ціна впала на 30%, ну, в півтора рази. Якщо хоча б по більшості закупівель Енергоатому вдасться знизити решту цін, то, виходячи з їхнього річного обороту, ефект я особисто розраховую щонайменше в розмірі 10 мільярдів гривень. Офігенно? Окупило тоді НАБУ своє існування, свої зарплати. От уявіть собі цей ефект. Бо зараз НАБУ це закидують, типу, що ми вам там налогоплательщики платимо денег, а ви там мало, мало в бюджет возвращаєте. Друзі, а зекономлені, недадені вкрати гроші, які можна витратити на корисні ніштяки, це що, ні о чому? Коли я і мої друзі, товариші з Центру протидії корупції розкрутили тему яєць по 17, тоді це одне розслідування завершилось тим, що був зрештою прийнятий закон про прозорість закупівель, дуже сильно змінився механізм закупівель харчів і одягу для військових. І тоді от економічний ефект навіть Рахункова палата виявила. Вона сказала, що тільки за той рік зниження цін на харчі, ну, для військових по різним контрактам, зекономило 8 мільярдів гривень. Це тільки тоді по харчам і тільки від того. А потім вже з року в рік ми контролювали, щоб вони не взлітали. Тобто, ви уявляєте, яка сума коштів, зрештою, от була наекономлена. Ну, наскільки... Да. Мені можна закинути те, що тут ви не дали вкрасти, вони перекинули ці гроші там кудись на дрони, і на дронах вже попиляли. Друзі, ну да, ми досі не можемо розкрити і розколупати все, що там відбувається в дроносфері. Але стискаючи кільце можливостей для корупціонерів вкрасти, ми реально зменшуємо кількість крадених грошей в країні. В Укрзалізниці все менше всього цього, ну там можливості навіть вкрасти. Дай Боже, дай Боже, в Енергоатомі будемо мати. Дай Боже, і зброї там вдасться детективам щось зробити. Ну, не дарма ж, да, прослушку знайшли у керівниці підрозділу детективів, які займаються саме корупцією в оборонці. Дай Боже. І тоді все менше буде місця для цих чортів, навіть якщо їх буде покривати, да хоч сам Зеленський. Неважливо. Удачі всім нам!